Привіт, чому тебе в школі не було? Ти взагалі в курсі, що коли ти не приходиш, то я сижу сама. І взагалі, знаєш, ти мене підставила. Сьогодні була контрольна з алгебри, і мені не було в кого списати.
Почекай, дуже багато інформації. Я просто сьогодні не виспалась, і мама мені дозволила залишитися вдома. Досипати, коротше. Боже, мені зранку щось таке приснилося, що я.
Серйозно? Тобто ти не виспалась і мама дозволила тобі залишитися вдома?
Так, я просто не змогла сьогодні вчитися. Я спала, напевно, від сили години 3.
Я в шоці. Та навіть якби я тиждень не спала, моя мама все одно б відправила мене до школи і ще й з вечора. Ну, все одно ж не сплю.
Шкода.
Не то слово, та навіть якби в мене температура була 62, я би все одно йшла на навчання, таке вже один раз було. Ну, там не 62, там, ну, неважливо, коротше. Та навіть якби до мене швидка приїхала, вона б повезла мене не в лікарню, а до школи, ще й на таксі зекономила.
Ну, просто у наших мам трошки різні думки з цього приводу.
Трохи? Та тобі везе, як завжди. В тебе мама, ну така, вона така хороша, ну як подружка з тобою.
Ну, мам не вибирають, як і дітей, власне. А ти би так не говорила за свою, вона в тебе золота, сама, без батька.
Ну тож бо, навіть він від неї втік. Ото виповниться мені 18, як візьму чемодан.
Просто тому, що вона не дозволяє тобі прогулювати?
Ну, а чим не причина?
Та вона просто хвилюється за твоє майбутнє.
Ох, ну чому завжди все тобі? І сім'я в тебе повна, і мама в тебе просто шикарна.
Навіть не знаю, що тобі сказати.
Що тут можна сказати? Просто сідай і плач. Ну чому завжди у всьому тобі везе? Тобі хоч в чомусь не везе? Що ти стоїш дивишся? Іди відпочивай.